Добрий день. Я знаходжусь в Арцизі. Я знімав про це місце вже сюжет два рази. Це за мене за спиною закинуте єврейське кладовище, в якому євреїв, до речі, хоронили ще в 70-х і 80-х роках. Тому не зрозуміло, як тут був цей Холокост. Тут вони жили. Це Арциз, Арциз. От, але сюжет не про Холокост ще і про інше. А про те, оце в центрі міста, як закинуте, яке пошматовано, ну, який смітник це кладовище. При тому, що кажуть, що тут мер єврей. Ну, ви знаєте, я випустив два чи три сюжети, і вони, видно, мали якийсь резонанс, і бачу, що тут почали щось робити. Зараз подивимося, що тут роблять чи не роблять. Встановили огорожу і вичистили сміття. Це все було абсолютно заросше. Це все було абсолютно заросше. В таких бур'янах, деревах, бачите, вон, дерева позрубували. Тут був жах. Але от щось зробили, бачите. Дивіться, які тут пеньки повиростали. От. Ну так. 64-го року могила, бачите? Могила 64-го. Ну, я вам скажу, порівняно з тим, що тут було, то зараз більш-менш щось зробили. І це при тому, що на відновлення цього кладовища дали гроші міжнародні організації. І ще багато років назад. Їх, очевидно, вкрали, ті гроші, як полагається. Очевидно, їх єврейська спільнота отримала. Ну, оце тут, я вам скажу, тут все було заросше, тут нічого не було видно. Зараз, бачите, оце такі раніше могили робили, дивіться. Оце типова могила. От. Єврейське кладовище міста Арциз. Останні могили тут десь 80-х років. Ну, що вам сказати? Порівняні з християнським, тут бардак із борделі. От. Дивує мене це відношення єврейського народу до своєї історії, до своїх предків. Крайне дивує. Не можу зрозуміти, чого телефон погано, чи з камери щось стало, чи що. Мороз трохи. Але хоч що-небудь то зробили, хоч що-небудь. Бо тут, я вам скажу, було страшне. Бачите, викопували могили. Що там, золото шукали чи що. Але пограбовані, розграбовані могили розтягнуті. Оце таке. На жаль, не можу зрозуміти, що в мене з камерою.
От. Це таке. Це єврейське кладовище міста Арциз. Ну, що я вам скажу? Хоч заборчик якийсь зробили. Бо тут взагалі була страшна. Ну, уявляєте, бур'яни 2-3-метрові. Та нічого не було видно, тут собаки жили, лисиці. Вон могила 66-го року. Отак, так що 67-го Рабінович Нехама Мойсеївна. Так що отак. Холокост, очевидно, на Бессарабії не було, бо тут спокійно, мирно лежать. Я так зрозумів, що масовий виїзд.